Нарешті зйомки нового фільму про людину-павука розпочалися, і в мережі вже повно цікавих кадрів. До того ж, нам вже показали новий костюм культового героя, і навіть те, як Том Холланд у ньому виглядає. Відео зі зйомок показують, що у фільмі буде вибуховий екшен, і ще в мережі з'явилися чутки про можливого лиходія. Тож сьогодні нам є про що вам розказати, і заодно приділимо увагу іншим новинам довкола фільму. Кастинг, персонажі, можливий сюжет. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про останні новини майбутнього фільму «Людина-павук. Абсолютно новий день». А тепер поїхали! Якщо ви не знали, а ви напевно що не знали, так ось тепер знаєте, 1 серпня відзначається День Людини-павука. І студії MARVEL та Sony, які спільно займаються розробкою нового фільму, відзначили цю подію початком зйомок «Людина-павук. Абсолютно новий день» четвертої стрічки з Томом Холландом у головній ролі. Зйомки тривали у Глазго, Шотландія, декілька тижнів і нещодавно завершилися. Глазго відіграє роль Нью-Йорка, і очевидці вже встигли побачити дещо цікаве. Том Холланд не лише привітав фанів у новому костюмі, а й на знімальному майданчику було знято відео з вибуховою сценою екшену. Але про це трохи згодом. А для початку коротко поговоримо про підтверджених акторів і персонажів та одне ім'я лиходія, яке з'явилося в чутках. Режисером фільму є Дестін Деніел Кретон, який зняв «Шанг-Чі» та «Легенда десяти кілець». А сценарій написав Кріс Маккена, який працював над усіма трьома попередніми фільмами з Холландом. Очевидно, Том Холланд повертається до ролі Пітера Паркера, відомого як Людина-павук. Цей факт нікого не дивує. Так само, як і повернення Зендаї в ролі МД і Джейкоба Баталона в ролі Неда. Але далі цікавіше, у стрічці з'явиться і Джон Бернтал, який зіграє Френка Касла, тобто Карателя. Сейді Сінк зіграє поки що невідому роль, але вона має бути досить вагомою. У минулому відео ми говорили про певні здогадки, які існують про її роль. Але з того часу мало що змінилося і якось конкретнішої інформації немає. Дещо краща ситуація з новинами про участь Майкла Мандо, який зіграв Скорпіона ще у першому фільмі «Людина-павук. Повернення додому». Ну як зіграв? Нам його затизерили, але він так і не став чимось вагомим. І от тепер, здається, він по-справжньому зустрінеться з Людиною-павуком. Досить несподіваним є те, що Марк Руфало приєднається до фільму в своїй ролі Брюса Беннера, тобто Халка. Складно поки що зрозуміти, навіщо у вуличній історії павучка Халк, але най буде, може щось прикольне з цього і вийде. Однією з найбільш цікавих новин, безумовно, стала демонстрація костюму павучка, який він буде носити цього разу.
Як ви пам'ятаєте, наприкінці «Немає шляху додому» він навіть купив собі швейну машинку і самостійно зшив собі костюм, вирішивши відмовитись, чи точніше був змушений відмовитися від крутих фішок, які колись давав йому Тоні Старк. Але візуально той костюм здавався трохи мультяшним. І от зараз нам показали повноцінне відео з демонстрацією нового костюма. У ролику Том Холланд знаходиться на знімальному майданчику, повертається до камери і питає в когось за кадром: «Ми готові?» І з усмішкою кудись біжить. У костюмі для абсолютно нового дня є явні покращення. З-поміж усіх костюмів, які носив Холланд у фільмах, цей найточніше відтворює коміксовий образ. А як ми знаємо по коментарях на нашому каналі під відео про останнього Супермена, багато наших глядачів дуже люблять комікси і навіть оцінюють фільми з точки зору «це відповідає коміксам, отже це добре, а це не відповідає коміксам, отже це погано». Ну от, цього разу, сподіваюсь, ви будете задоволені. Оскільки Пітер більше не має доступу до ресурсів месників чи Тоні Старка, фільм «Абсолютно новий день» демонструє більш класичний підхід до створення костюма. Без технологічних наворотів, але з любов'ю до деталей. З огляду на те, що багато костюмів Людини-павука в минулому зливалися в мережу через фото зі знімальних майданчиків, офіційний анонс виглядає правильним рішенням та дозволяє повною мірою оцінити якість дизайну. Знову ж таки, як тільки почалися зйомки, купа фото різної якості показали нам цей костюм. Тому те, що студія самостійно вирішила одразу опублікувати його, хороше рішення. Як видно з кадрів знятих відео, одна сцена включає в себе погоню вулицями Нью-Йорка, де поліцейські машини переслідують броньований фургон. Людину-павука та його каскадера також помітили на даху цього фургона. Очевидно, він намагається дістатися до водія. Вже давно ширяться чутки, що у фільмі з'явиться кримінальний лідер Містер Негатив, і його логотип банди «Внутрішні демони» справді зображено на борту цього транспортного засобу. І скажіть, хіба не ідеальна це мішень для карателя? Містер Негатив відносно новий персонаж, який дебютував у коміксах лише у 2007 році, через багато десятиліть після таких класичних лиходіїв, як Зелений Гоблін, Доктор Восьминіг, Піщана Людина, Ящір, Веном, Електро, Стерв'ятник, Містеріо, Носоріг тощо. Але всіх їх ми так чи інакше бачили у фільмах про павучка, а Негатива ще ні. Тож для четвертої частини, яка розпочинає життя Пітера Паркера з чистого аркуша, це чудовий вибір лиходія. Однією з його здібностей є зіпсувальний дотик, чи як вам краще подобається переклад Corrupting Touch. Коротше, своїм дотиком він промиває мізки і псує людину. Це надихнуло деяких фанатів на припущення, а раптом він використає цей дотик на Халку. Це могло б призвести до сценарію «Халк проти Людини-павука та Карателя», про який вже давно ходять чутки. Також вже кілька місяців ширяться чутки про появу в стрічці дрібніших лиходіїв – Тумбстоуна, Тарантула, Бумеранга та Скорпіона. Щодо Скорпіона, це вже підтверджено, як ми згадували вище. А інсайдер Деніел Ріхтман додає до списку ще одне ім'я – Ремрод. Це цікаво. Ремрод був керівником будівельної бригади, який отримав серйозні травми внаслідок нещасного випадку на роботі, а потім його перетворили на могутнього кіборга. І в коміксах він перетинався із Шибайголовою, але от про Мета Мердока чуток не так багато, що досить дивно. MARVEL наступного року випустить другий сезон серіалу «Шибайголова народжений заново», а в фільмі з'явиться Каратель, але сам адвокат-диявол пекельної кухні – ні. Слабо віриться, тож сподіваємось, що до цієї пригоди Пітера Паркера доєднається і Мет Мердок. Тепер перейдемо до теорії щодо сюжету, яка базується на відомій нам інформації про персонажів, які з'являться. У кожному з фільмів з Томом Холландом поруч із павучком завжди з'являється принаймні один великий супергерой, бо самостійно він очевидно, що нічого не може. Залізна людина, Нік Ф'юрі, Доктор Стрендж, і ця традиція, здається, збережеться й надалі. Як ми казали, у стрічці «Абсолютно новий день» одразу два вагомі герої приєднаються до Людини-павука – Каратель та Халк. Попри те, що його навіть не було анонсовано в складі месників «Судний день». Ці два персонажі повні протилежності, тому їхня поява викликає багато запитань. В поверненні додому Пітер намагався стати тим самим дружнім сусідом. У «Далеко від дому» боровся із Містеріо, подорожуючи Європою. «Додому шляху немає» повернув його в Нью-Йорк для масштабної історії з мультивсесвітом. Наприкінці того фільму Пітер ухвалив болісне рішення. Щоб запобігти катастрофі, він попросив доктора Стренджа змусити весь світ забути, ким він є. Закляття подіяло, і навіть найближчі друзі його забули. Після релізу фільму був оприлюднений сценарій, де було прямо вказано: Пітера Паркера більше не існує, але Людина-павук живе. Відтоді герой зосереджений виключно на супергеройській діяльності, відмовившись від особистого життя. З огляду на гучний успіх фільму «Додому шляху немає», який сягнув позначки майже у 2 мільярди доларів, здавалося, що наступна частина знову буде зосереджена на мультивсесвіті. Але через перенесення месників «Судний день» і «Таємних війн» новий фільм «Абсолютно новий день» тепер вийде раніше. Це дало змогу зосередитися не на паралельних реальностях, а на особистій камерній історії Пітера Паркера. Як і підтвердив Кевін Файгі, заявивши, що фільм буде про вуличну злочинність. І саме тут логічно вписується Каратель, персонаж, відомий своєю жорстокістю у вуличному сегменті кіновсесвіту MARVEL. Нещодавно він був і у серіалі «Шибайголова народжений заново». Що ж до Халка, то ймовірно він з'явиться у вигляді Джо Фіксіта, його мафіозного альтер-его, що виглядає логічно, сміливо, але не дуже реалістичною, на нашу думку, теорією. Згідно зі сценарієм «Додому шляху немає», Пітер фактично знищив себе як особистість, залишившись лише як герой. І тут настає дилема. Френк Касл – це логічний вибір, він теж втратив усе і пішов шляхом гніву і насильства. Він приклад того, ким може стати Пітер, якщо дозволить темряві перемогти. Натомість Брюс Беннер – це символ примирення зі своїми двома сутностями. Об'єднавши Халка і Беннера в єдину розумну версію, він знайшов спокій і баланс.
Халк саме той приклад, який потрібен Пітеру зараз. Якщо він піде за карателем, можливо, навіть уб'є лиходія. Це може стати передумовою для появи і симбіота Венома в наступних фільмах. У коміксах чорний костюм Людина-павук уперше отримав саме під час таємних війн, і в абсолютно новому дні можуть бути закладені цьому передумови. А якщо він піде шляхом Халка, тоді знову стане героєм, готовим до нових викликів. І десь там згодом він дізнається, що в доктора Дума обличчя Тоні Старка. Це може стати ще одним емоційним ударом. Тож поки що Людина-павук абсолютно новий день – це роздоріжжя. І від того, яку дорогу обере Пітер, залежить, ким він стане у подальшій історії кіно Всесвіту MARVEL. Що ж, до виходу фільму залишилося чекати ще приблизно рік. А на цьому у нас все, друзі. Діліться у коментарях своїми враженнями та думками і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал. Та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!